17:30 вечора, Майдан Незалежності у Рівному. На анонсований мітинг у підтримку Юлії Тимошенко неспішно підтягуються люди. Більшість – впізнавані обличчя. Це депутати районних, міських та обласної рад від «Батьківщини». Серед присутніх немає нардепів від цієї політичної сили. Організатори заходу кажуть, усі в Харкові.
Такими акціями, яка сьогодні проходить в Рівному, в Харкові безпосередньо, по всіх обласних центрах і інших містах України ми привернемо увагу і ще раз звернемося до президента Януковича з таким проханням. Якщо вже незаконно засуджена, то хоча б дати можливість Юлії Володимирівні отримати кваліфіковану медичну допомогу.
Учасники мітингу звернулися до президента України з вимогою звільнити незаконно ув'язненого лідера української опозиції. Пересічні рівняни думку прихильників Юлії Тимошенко переважно поділяють.
Янукович як мужчина, він так поступить з жінкою, це недопустимо. Це недопустимо, неможливо так. Не говорити, тому права вона чи не права.
Успіхів в тій тюрмі. Я молюся кожен день за неї Богу, щоб Бог її допоміг, щоб той Зекович освободив її з тієї тюрми.
Цим, що інформації, засоби і такі джерела, що незаконно, я так вважаю.
Віримо в те, що вона залишилась такою ж, як і була 2 роки тому. Такою ж незламною, такою ж мудрою, такою ж цілеспрямованою.
Незаконно. Це все надумане і її приписують оці всі її діяльність в негативному плані.
Можливо, єдиною жінкою, єдиною людиною, яка справді вірить у цю країну до цього часу і готова для цього щось робити.
Законно сидить Юлія Тимошенко за ґратами?
Незаконно.
А чому, на вашу думку?
Чому? Не знаю, ну незаконно, да і все.
Також на Майдані Незалежності стартував збір підписів звернення громадян України до Європейського суду з прав людини з проханням якнайшвидшого розгляду справи Юлії Тимошенко. Олександр Туз, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.